Всім привіт! Я знайшов таку саму карту. Тільки вже тут є більше кольорів. Реально, я геній. Ну, ну прошу вас, люди, напишіть коментар, яку, про яку карту зняти. У мене ідей нема. Інакше я піду назавжди все. Ну, що я тут розказав? Ну, будь ласка, реально, дайте ідеї. Ідеї мені потрібні, ідеї це добре, а без ідей це погано. Коротше, я вам розм'якшив до останнього. Мені треба ідеї. Кажіть ідеї терміново, інакше вам кінець. Чекаю на нову карту. Збудете мене. Бляха, муха, вже нова карта. О, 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 no, oh, no, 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 no. Radio on, radio off, radio on, radio off. Котиков. Ех, буду шукати. Ну, що я буду бабло тут шукати на цій карті? Або буду цих е, придурків очі кольорових вбивати, коли щоб вони мене туди зробили кольоровими. Кольоровим. Вибачте, вибачте, вибачте. Ото білий колір. Головне його не зачепити, інакше я буду білим. Хадиш, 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 хадиш. Щось так як-то подібне до зомбаків. Ем, вибачте, я ніяк не можу дочекатися до боса, бо він дуже рідкісно попадається. Коротше, ви зайдіть і напишіть зомбі, там будуть зомбачки просто сидіти дружно там. І там ще буде намальований якийсь челіковий гірочок, там ви заходите. І як буде червоний місяць, ви будете королем, стрибайте могилку, і там ви помрете, там буде просто величезний бос, скажу вам чесно, чесно, правда, правда, я це бачив на власні очі. А так я це розказував, мене синій чоловічок схопив. А ти ще хто? Я хочу сказати те, що має зробити кожен, хто це відео дивиться. Добре, підписатись, поставити лайк, написати коментар, зберегти або репост, або поставити дзвіночок, щоб не загубилися. Дякую. Я поставте лайк. Все, він пішов. Так, ой-ой-ой, я синій, я синій, я синій, я синій, капець, як весело, я синій придурок. Ми, типу, з іншими кольорами не можемо битися? Або об'єднуватися в одного великого. Або розділятися на маленьких, було би прикольно.
Мгм. Добре, так ось. Вулканчик, всім па-па-па-па. Трохи коротке відео, я що казав. Юху!